Щецин – польське місто на кордоні з Німеччиною, ніколи не був туристичним центром, хоча стоїть на важливих комунікаційних шляхах. Але сьогодні ставить цю мету прискіпливо і креативно, створивши бренд Floating Garden 2050, тобто пливучий сад. Інакше кажучи, до 2050 року парки Щецина повинні зустрітися з його водною гладдю, річкою Одер і численними озерами. Тут побудують сучасний порт і марину, зрозуміло, в тому числі і за гроші Європейського Союзу. Звичайно, в Щецині пам'ятають його німецьке минуле. Він став польським містом тільки після Другої світової війни. Ключові слова, які ви будете чути в північно-західній штаб-квартирі НАТО в Щецині, це інтеграція і підготовка, інтеграція армії нових членів НАТО і підготовка контингенту для участі в операціях в Афганістані. Це спеціалізація штаб-квартири в Щецині. Близько 400 офіцерів з 12 країн служать при цій штаб-квартирі. Зазвичай вони приїжджають зі своїми сім'ями. У мешканців, які бачать соціальну захищеність військових, організацію їх життя та побуту, не спостерігається негативних емоцій щодо бази НАТО в Щецині. Поляки здебільшого єврооптимісти. Це пов'язано з тим, що інвестиції в інфраструктурні проекти для Польщі з фондів Європейського Союзу найбільші в Європі. До речі, місто настільки забезпечує свій бюджет податками, що може інвестувати частину вільних грошей в інфраструктурні проекти і брати під свої власні фонди кредити Світового і Європейського банків. Місто впевнено йде до своєї мети – стати туристичним центром Західної Померанії.
We also organize big events like the tall ships races. Next year we have final of these races, and we expect more than 2 million visitors in the city during the first weekend of August. Welcome to our city.
Щецин за кількістю населення не набагато більше Сімферополя, але уявіть, якщо в кримську столицю раптом одночасно приїдуть 2 мільйони туристів. Де селити, чим годувати? Це буде справжнім колапсом. А вже сміття куди подіти, то взагалі нерозв'язна проблема. У залі для прийому громадян Щецинського муніципалітету немає черг взагалі. Усі віконця комп'ютеризовані. Це якраз те, що ми так давно називаємо єдиним вікном, і те, що досі залишається недосяжною мрією для відвідувачів, на гроші яких і утримується виконавча влада. А це дитяча кімната з вихователькою в тому ж муніципалітеті. Коли батьки зайняті, діти не повинні їм заважати.
Щецин – прикордонний район, до кордону з Німеччиною 10 кілометрів. І тому щецинським породіллям можна народжувати в німецьких шпиталях, у польських лікарів за гроші польського соцзабезпечення. Та й німці все більш придивляються до Щецину, як до місця роботи і постійного проживання. Те, що Польща не перейшла на євро, пом'якшило її становище під час глобальної фінансової кризи.
Nie ma tak gwałtownych, negatywnych zjawisk jak w strefie euro, bo Polska ciągle nie ma jeszcze euro.
Сусідка Німеччина останньою відкрила ринок праці для поляків. Набагато раніше це зробили Англія, Ірландія, скандинавські країни і навіть Франція.
Niemcy bali się polskiej konkurencji. Bali się, że Polacy będą pracować dobrze, ale za mniejsze pieniądze. Był silny opór, taka kontra ze strony związków zawodowych w Niemczech. Polacy mogą pracować legalnie w Niemczech dopiero od 2 lat.
Ось це теж польсько-німецький кордон. Одного дня він тихо, без жодної помпи зник. І тепер це всього лише географічні маркери. Правда, ось ця дорога потребує реконструкції. Бургомістра німецького Бланкензі звуть Альфонс, і у нього типова для прикордонного району життєва історія. Жив у Німеччині, служив в Польщі, в Щецині, в штаб-квартирі НАТО. Потім повернувся до Німеччини, і за нього з задоволенням проголосували поляки, яких тут, на прикордонній території, близько 10%.
Ja mieszkałem w Polsce i myślę, że ja rozumiem polskie mentalności i dalej, i dalej.
У Німеччині нерухомість дешевше, ніж у Польщі, і багато поляків купують будинки в прикордонній області саме тому. І сам бургомістр не виняток. Він не місцева людина, виходець із Західної Німеччини, теж ніби як чужий на цій території, але купив старий будиночок 6 років тому і швидко став своїм.
I'm feeling here like at home, and it's no problem to live here with the rural original inhabitants, and I'm feeling here very well.
До речі, в цьому вмитому шампунем німецькому селі дуже багато порожніх будинків.
The problem in our area, we are the poorest region in whole Germany, and we don't have jobs, and so our young peoples are leaving us, and they are leaving for Western Germany or, for example, for Hollandia or Norwegian. Prices here are lower than of the Polish side, and we have a lot of Polish people buying here houses and living here in Blankensee with us.
Аліція фон Спічак – одна з польок, які живуть в Бланкензі. По прізвищу бачимо, заміжня за нащадком австрійських баронів. Про таких, як вони говорять, це найкращий мікс – німецька чіткість і польська фантазія в одному флаконі.
Ja w Polsce urodzona, ale całej rodziny z Wilna.
А що дала Польща цій литовській родині?
Na pewno otwarte serca, Wyuczyła nas na pewno takiego ciepła i takiej otwartości. Na pewno wykształcenia. Nie wchodzę w tematy polityczne. Polska tak samo myślę jak Ukraina, jak Rosja. To są ludzie specyficzni. My jesteśmy ciepli i otwarci. Mój ten pradziadek, pradziadek wybudował w Nowej Wielejce dom z bali, które się składały bez gwoździ, czyli na te szpiony takie. Ten dom stoi do tej pory.
Да вы что, без гвоздей?
Tak, bez gwoździ.
Інтер'єр в ресторані нагадує домашній. Ніхто з нас навіть не відчув, що потрапив в ресторан, наче б у дім запросили.
To jest stary dom. Stary dom ma duszę.
Мгм.
Trudno byłoby, zresztą ja nie lubię złotych, sztucznych takich mebli, takiego nadęcia. To jest wszystko to, co się używa.
Мгм.
To wyszło samo z siebie, bo to jest użyteczne. Ta stara szafka, ona jest po prostu użyteczna. Tu są moje wszystkie papiery, które są użyteczne. Stary stół, krzesła, które też są stare. To jest wygodne.
Мгм.
I to ma ten klimat taki fajny.
Всю ресторанну їжу Аліція і її мама готують на цій старій печі.
To jest najlepsze miejsce, to jest miejsce mojej mamy. Kto pierwszy przyjdzie, to siada tutaj, zimno dookoła, wrzuca szybciutko, dmucha. Mokre buty suszą się tutaj. Taki gar gotuje się szybciej. A najlepiej smakuje rosół z kury, takiej wiejskiej, taki prawdziwy rosół. Bo on robi na tym piecu takie bulbul, bulbul i tak sobie powolutku się gotuje. To jest zupełnie co innego. A ja sobie siedzę przy starym piecu. Liczę, że może mieć ze 100, 120 lat. Jest stary, taki połamany, ale ja go kocham. I love you.
Аліція купила піч у літньої німкені, яка тримала її в сараї з курями. Вона була вся забита старими газетами з початку минулого століття.
I sprzedała mi za 20 euro <laughs> ten piec. Tą dziurę musiałam...
20 евро?
Tak. <laughs> Musiałam zrobić tą dziurę sama, bo mąż powiedział, co ty robisz? Placki kartoflane.
Мгм.
Mam taką wielką, starą patelnię i na tą patelnię wchodzi 16 placków tych kartoflanych.
Мгм.
Bajka.
Мгм.
To inaczej smakuje, inaczej to wygląda.
Мгм.
Ця рідкісна родина об'єднує в будинку декілька поколінь.
Tak samo na pewno jest na Ukrainie, tak samo jest w Rosji, na pewno tak samo jest w Wilnie, na Litwie, jak i w polskich rodzinach, że dużo rodzin mieszka pokoleniowo. W naszym domu mieszkają 3 pokolenia. Bardzo lubią ruskie pierogi, pierogi z mięsem. Ups, mój pies obronny. I dziewczyny, mama z siostrą to robią, ale przyjeżdżają dzieci siostry, Moje dzieci.
Аліція мріє, щоб в її дім за програмою обміну приїхали дві школярки або школяра з України, з тих, хто знає польську мову. Недалеко від Бланкензі, в населеному пункті Поліца, чудова німецька школа. В 90-х роках тут народилася ідея створити школу, де б діти однаково добре володіли польською і німецькою мовами. Шкільний автобус привозить сюди в основному дітей з Польщі, тому що найближче село в Німеччині набагато далі, ніж польські села. Не всі батьки німецьких учнів відразу зрозуміли, навіщо їх дітям вчити прислів'я та пісні по-польськи. А потім усвідомили, діти добре інтегровані в польське середовище, а польські діти у німецьке. А отже, і у тих, і у інших буде більше перспектив влаштуватися на престижну роботу на прикордонному ринку праці. Багато хто з випускників цієї школи працюють в управлінні спільних підприємств або в органах місцевого самоврядування. Загалом школа, навколо якої спочатку було багато суперечок, стала відповідальною за інтеграцію польських школярів на німецькій землі і навпаки. А ми повертаємося в Щецин, в будинок опери Нового замку Померанії, і зустрічаємося на обіді з маршалом Поморського воєводства. І поки він обідає, розважаючи гостей розповідями про нові інфраструктурні проекти за рахунок ЄС, дізнаємося, чому в цьому ресторанчику, зробленому в готичному стилі, так багато овечок. Тим більше, що баранина зовсім не пріоритет польської кухні. Господар ресторанчика Овен за гороскопом почав свій бізнес у великодні дні. Приніс сюди кілька фігурок овечок, і його ідею підхопили гості.
Then our guests also added to our collection, and some of them have own name.
На думку господині ресторану, час просто їжі пройшов. В інтер'єрі повинно бути щось особливе, і тому стіни розписував відомий польський художник.
Everything depends on what kind of food you serve and what kind of atmosphere you create. And our cuisine is focused to regional products. And we have two very, very delicious and very good dishes. One is typical regional soup, fish soup.
Сьогодні дуже важкий час для ресторанів через кризу.
You felt it?
No, no. My idea is you have to do something as good as you can. If you will have a good menu, you will also always have guests.
Місцевий маршал, тобто перша особа в воєводстві Войцех Дрозд, переживає вже другу свою каденцію. Неймовірно рідкісний випадок в Польщі. Тим більше, що вперше він був обраний маршалом Західної Померанії в 32 роки.
Najważniejsze dla nas jest to, że leżymy bardzo blisko Berlina, 160 km od stolicy Niemiec, w związku z czym Bardzo dużo poświęcamy uwagi jak najlepszym połączeniom infrastrukturalnym. Chcemy, aby przed rokiem 2020 pomiędzy Berlinem a Szczecinem funkcjonowała szybka kolej. Mamy historyczną autostradę ze Szczecina do Berlina, a w ramach Unii Europejskiej, w ramach programu Interreg rozbudowujemy połączenia lokalne i mosty transgraniczne pomiędzy Polską a Niemcami.
У нас майже неможливо уявити на посаді керівника регіону людину, яка прийшла з університетської кафедри. Наш маршал у минулому викладач, доктор логістики та транспорту Щецинського університету. Морська академія і Щецинський технологічний університет просто шукають студентів. У Польщі демографічна яма, і студенти, які знають польську, і тим більше, які мають карту поляка, можуть тут навчатися безкоштовно.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku zrobię habilitację i myślę, że po zakończeniu tej kadencji chciałbym być profesorem na mojej macierzystej uczelni i wychowywać pomału swoich następców w zakresie nauki o transporcie.
Ось цю милу українку звуть Ірина. Вона немов ілюстрація аксіоми. В Європі можливо все, якщо ти молодий і цілеспрямований. Закінчивши Щецинський університет, вона, не змінюючи громадянства, працює помічником маршала Західнопоморського воєводства з питань зовнішньополітичних зв'язків. До речі, і в університет поступила сама, без жодного студентського обміну. Просто приїхала, здала тести і поступила.
Ну, я вважаю, що кожен своє життя влаштовує так, як йому хочеться. Тобто, якщо він хоче здобути вершини, то він до цього повинен йти малими кроками, але йти. Кожен тут може навчатися в вищих учбових закладах, тому що денний стаціонар безплатний. Дуже багато можливостей тут, щоб навчитися робити ті перші кроки. Йти від самого початку, тобто працювати ще будучи студентом, і потім, маючи вже якийсь досвід, працювати там, згідно з чим ти вчився протягом тих всіх років раніше.
Ірині немає ще й 25, але багато ровесників в Польщі і в Україні могли б позаздрити її кар'єрі.
Я особисто займаюся справами України, тобто відносинами з Україною. І ніхто інший, як людина з України, не розуміє тої ментальності, не розуміє того, що для України важливе. Тому я думаю, що от самоврядування, маршал і влада нашого регіону це теж досконало розуміють, і, власне, тому такий вибір. Але чи це співпраця з Україною, чи це інші відділи. У нас працює дуже багато людей з інших країн. І я думаю, що кожен знайде своє місце там, де себе бачить найкраще. Якщо хтось хоче, то зможе.
Українці в Щецині дуже активна діаспора. Щецинські українці допомагали нашим українцям під час повеней і грипу. Вони щорічно організовують фестиваль української культури. Проте, коли українцям Щецина потрібен вчитель української мови, то їх завдання тільки запросити такого вчителя, а зарплату йому буде платити місцеве самоврядування. Генріх Колодій – почесний консул України в Республіці Польща. У Генріха свій будівельний бізнес. І, до речі, українці теж працюють на його фірмах.
Консул, я не маю жодних інтересів матеріальних на Україні, тому я є людина незалежна, сам працюю на себе зі своєю родиною і сам своє фінансую. За свої гроші роблю все, і хіба не саме гроші грають тут роль. Грає то передовсім серце і потреба допомоги тим, котрі приїжджають з батьківщини, котрим мені на щодень бракує.
Генріх Колодій, польський українець, став кимось на зразок профспілки для наших часто цілком недолугих співвітчизників.
Побираються, пізніше розводяться, є діти з того, нема кому то ті діти кормити, виховувати. І то йдеся до консула. Дуже, коли є добре, до консула ніхто не йде. Бо за чим? По що він прийде? Як є погано, приїжджають на роботу, працюють дуже часто на чорно, не заплатять їм за те. А навіть як легально працюють, також їм не платять. Ідуть по допомогу до консула, і я стараюся дати їм юридичну і матеріальну допомогу, а також і душевну, щоб якось перетримали. Часом по пару днів наші люди не їдять, поки не довідаються, що є такий консул.
І у внутрішньому дворику нового, реставрованого після бомбардувань замку княжого Приморського, де зараз резиденція маршала Західно-Померанського воєводства, Генріх Колодій організовує дні української культури.
Тут виступає по кільканадцять ансамблів українських, і ми презентуємо передусім культуру для Поляків. І також для національної меншини української, яка тут переживає. А є нас тут в Щецині, кажуть, що і до 1000, але активних набагато менше.
Своєю безумовною перемогою в громадянській дипломатії почесний консул вважає вирішення долі 73 українок.
Працювали на селі і хотіли їх депортувати. Вони були з села Великі Ключі біля Коломиї. І 3 дні, 3 ночі їм не спав, щоб їм допомогти. Допоміг їм і врятував їм з тої депортації. І на селі, в такій стодолі, стануло, частина з них виїхала скоріше, всюди є зрадники, серед наших також. Виїхали так 65 жінок, заспівали mi: місяць на небі, зіроньки сяє, тихо по морі човен пливе, а в човні дівча співає, а козак чує, серденько мре. Як вони співали, то і Поляки, і я, і ми всі разом плакали, бо то було, bym сказав, в тому моменті кусок української землі.
Георгій Поляк, викладач Київської консерваторії, живе в Щецині вже 20 років і вчить дітей музиці в декількох музичних школах.
Мои лучшие друзья и моя молодость – это Украина. Но как мы говорили с ребятами, с моими друзьями, ну, кто-то, ребята, <laughs> профессора консерватории, заведующие кафедрами, ну, все, понятно, росли. А той Украины, с которой я уехал 20 лет назад, просто нет. Это в России напрасно искать Тургеневскую Россию, Толстовскую Россию, Чеховскую. Нету, она исчезла. Я в Польшу вхожу постепенно, стараюсь овладеть культурой. Можно похвастаться. Месяц тому назад я сдал сертификационный экзамен по польскому языку уровень B2. Оказывается, можно получить польский паспорт, но от <clears throat> всех, которые... А он открывает дорогу, можно ездить себе по Европе, не мороча себе голову визами и всякой ерундой. Насколько в консульстве Украины мне сказали, что Украина на это, как бы это сказать, официально прекращается гражданство украинское, но практически это не их дело. Они говорят, делайте, что хотите, нас это не интересует.
Поляків сьогодні чекають на роботу на німецьких курортах. Інша справа, що мало хто з них говорить німецькою мовою. Однак час змінюється, і поляки, горді і харизматичні люди, відчувають, що час змінюється. І не тільки тому, що німецький генерал керує військовим формуванням НАТО на території Щецина, в якому служать в тому числі і польські військові. Просто вперед у цій не такій вже великій Європі все ж таки легше йти разом.
В городе Минзездроя проводил такие международные <clears throat> съезды и семинары музыки хоральной. Туда приезжали кто хотите. Американцы, китайцы, украинские. Из Крыма приезжал хор какой-то очень хороший детский. Из Севастополя. Чудный хор, они там были отмечены. Ну и как-то оказалось, из Германии натурально. <clears throat> Я оказался за одним столом с дамой, ну, такая милая, приятная, пожилая очень немка. Начали мы с ней разговаривать. Оказалось, что я был секретарем комитета комсомола Сквирской средней школы номер 1 до 53 года, я тогда ее кончил. Она в это время, чуть раньше, правда, была секретарем районной организации «Гитлер-Югенд». <laughs> Меня аж подбросило. Ну, да что я делаю с этой фашисткой? Сижу. Ну и, как это сказать, ну, не побоялся я сказать, что, вы знаете, у меня шок, что я вот с такой историей, и вы с такой, мы рядом за одним столом. Она улыбнулась и говорит, а подумайте о том, что я своему Гитлеру могла сделать и повлиять на него точно так же, как вы на своего Сталина. Идемте вперед. Итак.